Таких, як я, багато. Під таким гаслом пройшов благодійно-мистецький захід на підтримку онкохворих людей у Житомирі. Організатори заходу розповідають, займаються допомогою хворим вже майже 2 роки і тепер вирішили провести аукціон. За словами голови благодійного фонду арт-терапії Юлії Кручак, до заходу готувались декілька місяців. Збирали раритетний одяг у стилі 20-30-х років, унікальні джазові платівки та диски, прикраси ручної роботи та твори художнього мистецтва.
Я тримаю в руках те, власне, з чого все починалося. Це картина Марії, дівчинки, з якою я познайомилася в травні позаминулого року. Вона знаходилась на лікуванні в клініці Марії Склодовської-Кюрі, і мені випала нагода проводити сеанс арт-терапії з нею. Я попросила намалювати її біль. Коли вона показала мені свою картину, я помітила, що, долаючи життєві труднощі, в людини не зникає жага до життя. Вона бачить цей світ, продовжує бачити цей світ в яскравих кольорах. І кожен наш лот – це є частинка отого духу, який ми хочемо передати сьогодні.
Співорганізатори благодійно-мистецького заходу громадське об'єднання «Самопоміч» у Житомирі переконані, необхідно привертати увагу тих, хто може допомогти онкохворим людям.
Сьогодні ми проводимо спільно з благодійним фондом «АрТерапія» джазову вечеринку на підтримку онкохворої молоді та взагалі людей, які хворіють онкозаболіваннями. Молодь – це є наш завтрашній день. Молодь – це ті люди, які будують завтрашній день і міняють нашу країну.
Громадська організація «Самопоміч Житомир» хотіла звернути увагу до тієї проблеми, що зараз в Україні понад 195 тисяч хворих на онкохвороби. І звернути на це увагу і долучити до цього людей, які можуть допомогти, тому що цим хворим дуже важко зараз. Нас багато, таких як ми багато, таких як вони багато хто хворіє, таких як ми багато хто може допомогти їм.
Під час джазової вечірки перед присутніми виступили талановиті житомирські виконавці, а усі зібрані на аукціоні кошти підуть на допомогу онкохворим міста Житомира.